Слава Україні! Вітаємо всіх із святом захисників і захисниць України. Розпочалася 234-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Агресор продовжує зосереджувати зусилля на спробах реалізації своїх планів з виходу на адміністративний кордон Донецької області, а також утриманні захоплених районів Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Противник обстрілює позиції наших військ вздовж усієї лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання позицій на окремих напрямках та веде повітряну розвідку, підтягує резерви, проводить мобілізацію, вербує найманців. Ворог не припиняє завдавати ударів по критичній інфраструктурі та цивільних об'єктах нашої країни. Протягом минулої доби постраждали об'єкти та мирні громадяни населених пунктів Броди, Наливайківка Київської області, Миколаїв та Нікополь. Для завдання ударів противник використав крилаті, авіаційні, зенітні керовані ракети та ударні безпілотні літальні апарати іранського виробництва. Загалом, за минулу добу окупанти завдали 2 ракетних та 16 авіаційних ударів. Здійснили понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку з мінометів і ствольної артилерії в районах населених пунктів Українське, Атинське, Велика Рибиця Сумської області та Миколаївка на Чернігівщині. На Слобожанському напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Стрілеча, Огірцеве, Стариця, Гатище, Дворічна та Гряниківка. На Краматорському напрямку з артилерії різних типів в районах населених пунктів Спірне, Терни, Зарічне, Надія, Ольгівка, Торське, Білогорівка, Ямполівка та Травневе. На Бахмутському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії вздовж всієї лінії зіткнення. Зокрема, в районах населених пунктів Білогорівка, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Іванград, Зеленопілля, Соледар, Майорськ, Часів Яр та Опитне. На Авдіївському напрямку з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Красногорівка, Водяне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Невельське, Первомайське та Золота Нива. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках обстріляно райони населених пунктів Вугледар, Новоукраїнка, Времівка, Новоандріївка, Новоданилівка, Дорожнянка, Гуляйполе та Комишуваха. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони населених пунктів, що неподалік лінії зіткнення. Безпосередньо від вогню окупантів постраждали Нікополь та Вищетарасівка.
В місті Енергодар 10-11 жовтня було відзначено збільшення особового складу російських окупаційних військ на території атомної електростанції. За наявною інформацією, окупанти використовують станцію як базу для розміщення особового складу в зв'язку з тим, що об'єкт не обстрілюється. Противник посилює режимні заходи. На блокпостах навколо Мелітополя для проведення ретельних обшуків разом із звичайними військовослужбовцями перебувають представники ФСБ. Для поповнення втрат у живій силі російське військове керівництво не припиняє практику вербування найманців, зокрема і громадян інших країн. Стало відомо про прибуття 9 жовтня цього року на тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим близько 400 бойовиків іноземців. У подальшому їх планують залучити до бойових дій на території України. Крім того, у Приморсько-Ахтарську Краснодарського краю призупинено відправку відмобілізованих до навчальних центрів Збройних сил Російської Федерації до 1 листопада. Все тому, що ці установи не готові до розміщення, підготовки та всебічного забезпечення великої кількості особового складу. За минулу добу підрозділи Сил оборони відбили атаки противника у напрямках населених пунктів Терни, Опитне, Веселе, Невельське, Одрадівка, Іванград, Бахмут, Нова Кам'янка та Сухий Ставок. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 25 ударів. Підтверджено ураження більш як 19 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 6 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 крилатих ракет та 9 БПЛА. Ракетні війська і артилерія за добу уразили 3 пункти управління, 5 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади боєприпасів. В зону вогневого ураження також потрапила ворожа станція радіоелектронної боротьби. Віримо у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!